Якщо людина повернулась або захоче повернутись з-за кордону, їй доведеться доводити, коли саме вона перетнула кордон, щоб не притягнули до кримінальної відповідальності. Про це вказано в законопроєкті номер 13673, який набирає розголосу. Що ж буде з тими, хто виїхав до того, як за цей законопроєкт проголосують? Одразу відповідаю: закон зворотної дії не має. Тобто, навіть якщо приймуть цю законодавчу норму, вона торкнеться тільки тих, хто незаконно виїхав чи спробував виїхати після того, як закон набере чинності. Але в Україні немає загальної бази, де зафіксовано, хто коли перетнув кордон незаконно, особливо в обхід. Тому на практиці може виникнути цікавий казус із доведенням, коли і як саме ви виїхали, аби не притягнули до відповідальності. Особливо це стосується тих, у кого з'являться підстави на відстрочку, хто хоче власноруч повернутись чи просто дочекатися закінчення війни. А ще в жодному законі досі не прописано чіткої заборони виїзду за кордон для військовозобов'язаних. Це досі лише тимчасова постанова. Її можуть змінити ледь не щотижня. Що нас чекає? Підписуйтесь, будемо разом слідкувати за оновленнями.